Патріотична ялинка. Цьогоріч у тренді новорічні прикраси з жовто-блакитним прапором та гербом. На фабриці ялинкових прикрас, що під Києвом, ледь встигають виконувати замовлення. Там побувала і наша Олена Бондаренко.
Саме тут починається виготовлення ялинкових прикрас. Це склодувний цех. Тут майстрині із півтораметрових скляних трубок видувають ось такі ялинкові кульки.
Щоб із скла зробити потрібну форму, його спочатку нагрівають. Склодуву треба бути обережним, адже процес дуже небезпечний.
Температура плавлення скла десь приблизно градусів 700, а температура огня до 1500. І коли воно розплавляється, воно стає м'яким, ну, як пластилін.
Скляну трубку ділять на кілька рівномірних частин і потім починають видувати кульку.
Подриваємо стебельок. Бачимо, що гарно нагрілося вже, починаємо дути. Треба дути потихеньку.
Далі такі заготовки потрапляють у цех сріблення. Кожну кульку за допомогою хімічної реакції фарбують зсередини, аби вона не лишалася прозорою і ставала сріблястою.
Набираємо всередину нашої кульки срібло, аміак і воду. Кулька прозора, рідина в ній також. Опускаємо звичайну теплу воду, яка нагрівається в температурі 60 градусів. Підігріваю кульку, піднімаю. Відбувається хімічна реакція. Кулька стає срібною. З кожним опусканням у воду вона стає більш срібною.
Потім кульки протирають розчином йоду, і вони цілу добу сохнуть. Далі новорічні прикраси потрапляють у цех фарбування і нарешті до майстринь художнього розпису. Синьої і жовтої фарби ледь вистачає, кажуть художниці. Іграшки з національними і патріотичними мотивами розкуповують так швидко, що майстрині ледь встигають виконувати замовлення.
В цьому році актуальні українська тематика, українські пейзажі, символи. Ось ми бачимо формову іграшку Діда Мороза, і в нього навіть сині рукавички, <laughs> жовті ноги.
А найпопулярніші у переддень Нового року – ялинкові прикраси з жовто-блакитним серцем та калиною. Олена Бондаренко, Євген Кияшко, ТVi.